В житті кожної установи є дата, яка має одну унікальну властивість. Віддаляючись у часі, вона не втрачає для наступних поколінь ні свого значення, ні своєї привабливої сили. Одеській обласній бібліотеці для юнацтва імені Володимира Маяковського у цьому році виповнюється тридцять п'ять років. Коли такого віку досягає людина, це час підведення перших підсумків. Коли ж говорити про бібліотеку, то це час роздумів про майбутнє, адже все тільки починається. Сьогодні наша бібліотека – це не просто книгозбірня, це інформаційний, навчальний та культурний центр з комплексом прекрасно оснащених сучасним обладнанням спеціалізованих відділів для обслуговування читачів.
Главная задача любой библиотеки – это предоставление различного рода информации по любому интересующему нашего читателя вопросу. В последнее время библиотечные специалисты все чаще и чаще говорят не о библиотеке-храме, библиотеке-хранилище, а о библиотеке как информационном центре. Вот мы сегодня и хотим показать возможности современной библиотеки как информационного центра. Потому что информационная работа, удовлетворение информационных запросов наших читателей за последние годы стали приоритетным направлением в работе нашей библиотеки.
А починалося все із того, що тридцять п'ять років тому, у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, за рішенням обласного виконкому міська бібліотека для юнацтва стає обласною. Сьогодні в бібліотечних фондах зібрано близько ста двадцяти тисяч екземплярів літератури майже з усіх галузей знань. Але бібліотека – це не тільки фонди та нові технології. Найбільша цінність її – це люди. Викликає поваги праця тих, хто стояв у витоків бібліотеки. При Ользі Сергіївні Закржевській відбулося відкриття бібліотеки у липні тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Нелі Семенівна Ясиновська займала посаду директора з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Велику увагу вони приділяли становленню бібліотеки як культурного і методичного центру та широкому формуванню фондів для юнацтва.
Сьогодні очолює колектив бібліотеки Людмила Федорівна Пономаренко, заслужений працівник культури України. Вона, як ніхто інший, вміє перспективно мислити, залучати в бібліотеку молоді кадри, загорітися і запалити інших, перевтілив у реальну справу найсміливіші мрії. Золотим фондом сьогоднішньої бібліотеки можна назвати тих, хто віддав улюбленій справі не один десяток років. Недарма ж кажуть, що бібліотекар – це не професія, це стан душі. Наталія Іванівна Степанова прийшла у міську юнацьку бібліотеку у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році і працює на одному місці вже тридцять вісім років. Закінчила Харківський інститут культури і очолила інформаційно-бібліографічний відділ, отримала звання «Бібліограф року». Після закінчення Київського інституту культури в бібліотеку прийшла Тетяна Миколаївна Петелько. Це було далекого тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ставши на чолі науково-методичного відділу, вона доклала немало зусиль для створення мережі юнацьких структурних підрозділів. Працівників Одеської юнацької бібліотеки відрізняє любов до книги, зворушлива прив'язаність до бібліотеки та до всього того, що в ній відбувається. І таких подвижників бібліотечної справи в Маяковці чимало. Вже не один десяток років в бібліотеці працюють Карина Іллівна Благодар, Зінаїда Григорівна Гребенюк, Світлана Анатоліївна Ярмош, Ліна Георгіївна Сухарева, Лариса Михайлівна Олійник, Віктор Федорович Бірюков, Любов Єфимівна Рабченюк, Галина Михайлівна Барабанщикова, Лариса Борисівна Коленова. Праця багатьох працівників відзначена почесними грамотами Міністерства культури і туризму України, облдержадміністрації, обласного управління культури і туризму. Інформаційна діяльність – це пріоритетний напрямок у роботі бібліотеки. І це не просто слова, це значний об'єм інформаційних послуг, що надаються. Знайти необхідну інформацію різноманітної тематики – це складна задача для читачів, і без допомоги бібліографів їм не обійтися. А тому інформаційно-бібліографічний відділ – це головна довідкова та інформаційна служба бібліотеки.
Внедрение новых информационных технологий значительно расширило нашу работу. Мы приобрели э, компьютеры, подключились к системе э, интернет, и э, это повысило эффективность нашей работы. Появились новые формы справочной, информационно-библиографической работы. Это и поиск э, материала в интернете, это и консультирование читателей о возможностях поиска в сети, в сети. Это и создание библиографии, электронных библиографических указателей, Создание электронных баз данных, мультимедийной продукции. А когда мы внедрили автоматизированную библиотечную информационную систему Юнилиб, то у нас появилась возможность создания систематического электронного каталога, систематической электронной картотеки статей, краеведческого каталога. Библиографы ежедневно просматривают всю периодику, которая поступает в библиотеку, и в этот же день всю необходимую информацию вводят в наш электронный справочный аппарат. С две тысячи четвёртого года мы стали создавать электронные базы данных. Первой была «Молодежь в правовом поле». Мы в нее включили все законодательные материалы, касающиеся молодежи с тысяча девятьсот девяносто первого года. Кроме того, в нее вошла популярная литература правовой тематики, правовые сайты интернета, учебные заведения, в которых можно получить юридическую специальность в Одессе, в Одесской области. Следующая база – социальная и медико-психологическая служба молодежи. Мы отразили в ней все центры, фонды, организации, которые работают в Одессе и э, области для молодежи. Но основное внимание уделяется краеведческой тематике. Это создание электронной базы данных экологии Одесщины, и памятники Одессы, и молодые писатели э, Одесщины. С э, в прошлом году мы создали э, электронную мультимедийную энциклопедию, э, посвященную молодежным субкультурам. Тема очень актуальна, поскольку в мире каждый год создается огромное количество неформальных молодежных объединений. И мы должны разбираться в них, быть готовы встретиться с ними в реальной жизни. Эта энциклопедия называется «Мы изменяем мир, мир изменяет нас». В ней отражено понятие субкультуры, история молодежного движения, типы молодежных неформальных объединений. В этой энциклопедии информация отражена в виде фактографической, полнотекстовой, много графических файлов, много музыки. А в этом году мы готовим электронный справочник, посвященный современной украинской литературе.
За тридцять п'ять років створення інформаційно-бібліографічного відділу зроблено вже чимало, але ще більше попереду.
Сьогодні бібліотека не просто вивчає досвід інших, а й розповсюджує власний. А тому науково-методичний відділ є методичним та інформаційно-консультативним центром для бібліотек області та міста.
Науково-методичний відділ організовано в структурі обласної юнацької бібліотеки в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Я працюю в бібліотеці з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, тому історія бібліотеки і історія науково-методичного відділу, можна сказати, творилася на моїх очах. В ті часи основним завданням обласної бібліотеки для юнацтва, як методичного центру по роботі з юнацтвом, було створення юнацьких структурних підрозділів в бібліотеках області. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, тобто за десять років, в області було створено дев'ятсот сімдесят два юнацьких структурних підрозділи. В цей час ще в містах Одеса, Іллічівськ, Білгород-Дністровський, Ізмаїл також створювались підрозділи з розгорнутою структурою, тобто відділи юнацькі, абонементи юнацькі, а згодом і бібліотеки філії для юнацтва. Ми намагалися йти в ногу з часом, і слід сказати, що юнаки зразу визнали свою бібліотеку і пішли до неї. Про це свідчать зростання показників роботи бібліотеки, книговидачі, кількість користувачів, відвідувань і так далі. Ну, а дев'яносто роки, звичайно, дев'яності роки, звичайно, були тяжкими для всієї країни і для бібліотечної галузі також. Закривалися бібліотеки, зменшувалася кількість користувачів. В дев'яносто другому році, коли бібліотека переїхала в приміщення своєї філії, науково-методичний відділ взагалі було приєднано до такого ж відділу обласної універсальної наукової бібліотеки. Але цей експеримент себе не виправдував, і вже буквально через рік відділ відновив свою роботу у складі обласної юнацької бібліотеки. Сьогодні методична робота носить такий більш консультативний, рекомендаційний характер, але збереження юнацьких структурних підрозділів, їх розвиток, а також залучення юнаків та дівчат до читання завжди було головним напрямком роботи обласної юнацької бібліотеки. Нам сьогодні доводиться вирішувати дуже багато різноманітних і досить, я б сказала, таких нестандартних питань. Це питання правового характеру, це питання з пошуку фінансів, вирішення конфліктних ситуацій, пошук джерел комплектування, написання програм, грантів на, на, на отримання також фінансової допомоги.
лобіювання інтересів бібліотек у владних структурах і так далі і тому подібне. Тобто це такі досить нестандартні питання. Тому я хочу сказати, що ми постійно навчаємось самі. І, звичайно, навчаємо бібліотеки області, тобто удосконалюємо себе і передаємо свої знання іншим.
Працівники відділу організовують та проводять заходи з підвищення кваліфікації, готують аналітичні огляди, інформаційні довідки, а також забезпечують бібліотеки області методично-бібліографічними матеріалами з актуальних питань роботи бібліотек. Науково-методичний відділ постійно організовує обласні заходи, конкурси, інформаційні марафони, літературні читання й інші акції. Візитівка та показник організації роботи всієї бібліотеки – це відділ обслуговування читачів. Тут добре знають, наскільки чітко, глибоко та змістовно, на високому рівні бібліотечні працівники обслуговують користувачів, настільки зростатиме престиж бібліотеки в цілому. До відділу обслуговування бібліотеки Маяковського входять чотири структурних підрозділи. Це відділ абонементу, сектор періодики, читальний зал та відділ мистецтв. Якщо вам потрібно взяти книгу додому, до ваших послуг відділ абонементу. На книжкових полицях відділу видання з різноманітних галузей знань, навчальні посібники для самопідготовки. Висококваліфіковані працівники відділу запропонують вам кращі твори художньої літератури, вітчизняної чи зарубіжної, класичної чи сучасної. У фонді відділу періодики представлені журнали з питань економіки, політики, педагогіки, літературно-художні і публіцистичні видання. Відкрити для себе чудовий світ мистецтва допоможе відділ мистецтв. Окрім величезного фонду, тут можна відвідати презентації книг, виставки творчих робіт тощо. Один із провідних відділів бібліотеки – це читальний зал. Тут зосереджено найновішу та найбільш запитувану користувачами частину фонду. Щороку відділ обслуговує більш як чотири тисячі користувачів. Пріоритетний напрямок роботи – це організація літературно-мистецьких вечорів, презентації, флешмоби, молодіжні акції, конкурси і зустрічі з цікавими людьми. При відділі працює клуб обдарованої молоді «Ровесник», а нещодавно вийшов перший номер альманаху, де представлена творчість гуртківців. Робота у відділах обслуговування повністю комп'ютеризована, що допомагає здійснювати оперативне задоволення потреб читачів, а працівники відділу у постійному пошуку сучасних форм роботи.
Неможливо уявити бібліотеку і без відділу автоматизації. Це колектив, від чіткої і злагодженої роботи якого в бібліотеці залежить все – обслуговування читачів, якість широкого спектру послуг, пов'язаних із сучасними технологіями. У дві тисячі третьому році в бібліотеці відкритий за фінансової підтримки Посольства США в Україні інтернет-центр. Наявність вільного доступу до всесвітньої мережі дозволило створити веб-сайт, що постійно доповнюється та оновлюється, відкритий розділ аудіокниги. Окрім того, у відділі автоматизації зібрана величезна колекція сі ді, ді ві ді-дисків з різноманітних галузей знань. Головний предмет гордості бібліотеки – це її читачі. Тому зараз саме час надати слово давнім друзям бібліотеки, адже їм є що сказати.
Вот уже восемнадцать лет я прихожу в эту библиотеку. И помню все это время. Я обычно не только сама прихожу, привожу сюда старшеклассников с тем, чтобы приобщить к книге, культуре, с тем, чтобы они социально адаптировались, с тем, чтобы они мужали нравственно, с тем, чтобы они свет увидели. Э, здесь ведь очень много встреч всегда проводится с лучшими людьми Одесщины, с писателями, с поэтами, с общественными деятелями. И хочется, чтобы они впитывали это все, чтобы они видели, как многообразен и велик свет. И я сама прихожу сюда постоянно тоже. Э, очень люблю этот теплый дом. Я так его называю, теплый дом. Ну, не только потому, что уютный очень, красивый, от того, что люди, которые здесь работают, это люди с сияющими глазами, с горячими сердцами. Это люди, которым хочется и хочется приходить и приводить детей.
С библиотекой имени Маяковского и с клубом «Ровесник», можно сказать, происходило мое взросление, потому что, начиная с класса седьмого-восьмого, ну, посещать ее и более активно в десятом-одиннадцатом классе, я до сих пор прихожу в гости, Сюда. А, ну, конечно, библиотека на меня произвела большое а, влияние, но нельзя сказать, что оно какое-то назидательное, как это ни звучало бы странно. А, все происходило очень органично. Для меня было абсолютно привычным а, приходить сюда, допустим, в субботу утром, видеть ам, знакомые, приятные мне лица а, работников библиотеки. И, конечно, я бы хотела сказать большое спасибо библиотеке за то, что она придала какой-то новый смысл ам, вообще чтению книг как таковых.
Два года назад, открыв для себя библиотеку Маяковского, я не разочаровалась. Здесь неоднократно проходили выставки моих творческих работ, поэтому можно сказать, что библиотека и ее сотрудники помогают развивать мой творческий потенциал.
Коли кажуть, що людина народжується в сорочці, щось на мене, а для мене, здається, я народився з книжкою в руках. Книжка була моїм життєвим орієнтиром з самого початку, від школи і до цих днів, до днів моєї вже сивочолої осені. В Одесі найперше, з чим я був познайомлений, це з бібліотеками і з бібліотекою, котра була на вулиці Преображенській, де юна ще бібліотекарша Людмила Федорівна Пономаренко зустрічала читачів щиро і вдячно. А тепер вона директор цієї бібліотеки імені Маяковського обласної юначої. Я ціню працю, тяжку працю бібліотекаря. Бажаю їм добра, бажаю їм доброго. Нести насіння мудрості в серця наших молодих громадян України. Я хочу подарувати бібліотеці свою третю книжку «Грішна сув'язь». Хай безгрішне буде ваше життя.
Я читательница этой библиотеки уже на протяжении почти десяти лет, со времени моего пятого класса. Все эти годы библиотека была для меня отличным подспорьем в учебе и в школе, и в университете. Но особо мне бы хотелось выделить ту творческую работу, которую проводят с читателями сотрудники этой библиотеки. В библиотеке неоднократно проводились поэтические вечера, в которых я принимала участие. Я очень благодарна судьбе за то, что мне выпал такой шанс. Я бы хотела поздравить всех сотрудников библиотеки с тридцатипятилетием, пожелать им, во-первых, лояльных читателей, интересной работы и хороших ассигнований из бюджета.
Почав ходити до дитячої юнацької бібліотеки імені Маяковського з дев'ятого класу починаючи. А познайомився у клубі «Ровесник», який вже Протягом багатьох років збираються у цих стінах з багатьма цікавими людьми, своїми однолітками, ровесниками. А, і взагалі-то, напевно, думаю, що ці люди цілком можуть стати майбутньою творчою інтелігенцією, скажімо так, нашого Київського району, а можливо і всієї Одеси. А оскільки я сам трохи займаюся прозовою, поетичною творчістю, бібліотека, а, її ресурси, контакти неодноразово дозволили мені взяти участь у ряді конкурсів. А окрім того, я мав змогу організувати тут кілька своїх фотовиставок і презентацію своєї першої книги.
А це привітання надійшло від давнього друга бібліотеки, журналіста, відомого дитячого письменника, члена Товариства дитячих та юнацьких письменників Росії Сергія Коловоротного. Поздравляю вас со знаменательным событием – тридцатипятилетием библиотеки. Мне очень приятно сознавать, что в далеком прошлом также был частичкой замечательного коллектива библиотеки имени Маяковского и внес свою лепту в работу библиотеки, ставшей мне как родной дом. Спасибо вам за то, что вы есть, что, несмотря на трудные времена, не покидаете свой пост и продолжаете воспитывать подрастающее поколение, прививать им лучшие качества – доброту, понимание, толерантность. Благодаря усилиям коллектива библиотеки, я уверен, выросло много хороших, умных людей, которые сделают наш мир лучше, чище и добрее. Низкий вам поклон и благодарность. Сергей Коловоротный. Багатолітня співпраця з засобами масової інформації – це окрема сторінка в історії бібліотеки. Постійна співпраця бібліотеки з редакціями радіо і телекомпаній принесла свої плоди. Так, окрім того, що найяскравіші заходи, що проводяться в бібліотеці, знаходять відгуки в телепередачах одеських каналів, а бібліотекарі запрошуються на ефіри програм, вже звичними для слухачів Одеської обласної радіокомпанії стали огляди сучасної літератури, які щомісяця готують працівники бібліотеки. У цьому році нам тільки тридцять п'ять, у нас великі плани та надії. Попереду багато цікавих задумів, адже задоволення інформаційних потреб користувачів – це першочергове завдання Одеської обласної бібліотеки для юнацтва імені Володимира Маяковського.